двадцять п'ятого листопада церква у своїх календарях сьогодні згадує святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького. Святий священномученик Йосафат, якого ім'я з дитинства було Іван Кунцевич, народився тисяча п'ятсот вісімдесятого року у Володимирі Волинському. У двадцять чотири роки він вступив до монастиря Святої Трійці у Вільні та отримав монаше ім'я Йосафат. У тисяча шістсот дев'ятому році Кунцевича висвятили на священника. Помер священник у тисяча шістсот двадцять третьому році від побиття противниками церковної єдності. Біля тіла мученика почали діятися чуда. А у тисяча шістсот сорок третьому році папа Урбан восьмий проголосив Йосафата блаженним, а через двісті двадцять чотири роки папа Пій дев'ятий прилучив Йосафата до лику святих Вселенської церкви.